Перед вами крісло-ліжко від LEOBRO в стильному чорному кольорі. Таке крісло-ліжко витримує до ста п'ятдесяти кілограмів навантаження, має конструкцію зі сталі з порошковим покриттям, тканинку текстиль та дуже м'якесенький тонкий матрасик, який можна знімати та використовувати ліжко без матрасику. В комплектації до крісла ви отримуєте зручний підголівник на резинці, який можна регулювати. Головною фішкою цього крісла є те, що воно повністю розкладається в горизонтальне положення за допомогою одного фіксатора, що знаходиться позаду, ось таким чином. Довжина в розкладеному вигляді сто вісімдесят сантиметрів, ширина п'ятдесят сантиметрів. В положенні крісла стає також всього лиш одним рухом. Воно автоматично все фіксується. Також ви можете відрегулювати положення для ніг за допомогою кнопочок, що знаходяться по обидва боки. Для того, аби скласти це крісло, потрібно зняти в першу чергу матрасик та підголівник. Тоді кріселко буде компактнішим. Припіднімаємо за спинку, загинаємо ніжку, і воно автоматично вас підводить до того, аби закрити це кріселко. Подивіться, яке компактне воно в зібраному вигляді. Орієнтовна вага такого крісла вісім кілограм.